Демонічніші і найнебезпечніші два персонажі для майбутнього України, тому що вони свого часу зрозуміли, що навіщо там намагатися контролювати більшість в парламенті, якщо можна контролювати один ключовий суд, там практично паралізуючи нормальний демократичний розвиток цієї країни. Це взагалі не вкладається в нормальну людську логіку, коли людина, на яку накладені американські санкції, і він тут є головним діячем цієї машини суддівської і правоохоронної, яка діє всупереч інтересам нації. Він же знов-таки вже синдромом цього Арестовича вже захворів, мабуть. Він каже, 2-3 тижні, 2-3 тижні. Вже за останні півтора місяці він вже третій раз обіцяє, що за 2-3 тижні він точно вже ознайомиться з усією ситуацією і винесе свій вердикт.
Так.
Да?
Друзі, будемо продовжувати. В документі, який міністр оборони Рустем Умєров передав Росії, йдеться про припинення вогню на суші, морі та в повітрі. Про це пише New York Times з посиланням на названого українського високопосадовця. За інформацією видання, інші українські чиновники, з якими спілкувалися журналісти, вважають, що Росія може влаштувати пастку, запропонувати у своєму меморандумі умови, які неприйнятні для Києва.
Метою Києва залишається забезпечення припинення вогню, перш ніж переходити до переговорів про ширшу мирну угоду. Росія ж не виявила особливого інтересу до припинення вогню. Натомість вона неодноразово заявляла, що хоче, аби переговори були зосереджені на вирішенні так званих першопричин війни. Мовою Кремля це означає широкі вимоги, такі як зобов'язання не розширювати НАТО на схід. Українські офіційні особи заявили, Росія може спробувати влаштувати засідку для їхньої делегації, пропонуючи умови, які є неприйнятними для Києва. Наприклад, вимагати виведення військ з території, які вона все ще контролює, а потім звинуватити Україну в тому, що вона зірвала переговори, відмовившись брати участь у них.
Диктатора. Росія повинна завчасно передати свій попередній меморандум з чіткими позиціями щодо перемир'я, інакше переговори в Стамбулі можуть бути нерезультативними. Про це сказав міністр закордонних справ Андрій Сибіга на прес-конференції зі своїм турецьким колегою. Український дипломат наголосив, Київ зацікавлений у продовженні перемовин для завершення війни. Наступні переговори з росіянами не повинні стати пустими. Про це заявив Володимир Зеленський під час зустрічі з міністром закордонних справ Туреччини Хаканом Фіданом в Києві. Також президент подякував Анкарі за сприяння у мирних ініціативах.
Росія ігнорує усі заклики світу до припинення вогню та продовжує вбивства. Окрім того, росіяни вже більше тижня не можуть представити так званий меморандум, який обіцяли підготувати одразу після обміну тисяча на тисячу. Україна не отримала від них жодних документів, Туреччина також. Щоб зустріч була не пустою, потрібно розуміти її адженду та належним чином підготуватись до перемовин. На жаль, Росія робить усе, щоб наступна можлива зустріч була безрезультатною.
Дмитро Чекалкин, відомий український дипломат та ведучий. Пане Дмитре, щиро рада вас бачити.
Навзаєм, радий бачити.
Так, ну давайте обговорювати все це.
<laughs> Ну, це якийсь театр абсурду. Да? Головне ж зараз і для української, і для російської, я так розумію, сторони не дати жодних підстав Трампу їх звинувачувати в тому неконструктивності. Да? Він же знов-таки вже синдромом цього Арестовича вже захворів, мабуть. Каже, 2-3 тижні, 2-3 тижні. Вже за останні півтора місяці він вже третій раз обіцяє, що за 2-3 тижні він точно вже ознайомиться з усією ситуацією і винесе свій вердикт. Да? Але <laughs> ми бачимо, що це може продовжувати. Сьогодні пожартували, що там до 1 вересня в нього лишається ще 9 таких можливих варіантів, да, надати ще 2-3 тижні. А що там буде вже <laughs> по закінченню чергового цього циркового шоу, скільки там буде читати Мединський, Мудинський, вірніше, як його правильно називають, на лекції про печенєгів і половців. Ну, добре, що там такий загартований в перемовинах з росіянами сьогодні пан Кислиця додається до складу нашої делегації. Він все ж таки, скільки там років, 6 чи 7 років витримував цей маразм російських делегацій в ООН, <clears throat> які вигадували нові нові якісь приводи для того, щоб звинуватити Україну. Да? Це ж треба мати такий, як писала Ліна Костенко, страшний намір, да, щоб знущатися над нами і всьому звинувачувати нас. Так от, побачимо, що там в цьому меморандумі, який привіз пан Фідан до Києва, можливо, щось, якісь там зрушення є, але поки що всі російські очільники кажуть, що вони виходять з тих самих положень, про які заявили ще 3 роки тому, тоді під час стамбульських перемовин, тобто відмова України від НАТО, позаблоковий статус, відмова від українізації, скорочення армії, ну і зрештою зараз там йдеться про те, що припинення американської чи будь-якої західної допомоги. При цьому <laughs> російські війська сьогодні отримують не лише ракети і БПЛА з Кореї, з Північної Кореї та Ірану, але ж сьогодні була нещодавно статистика, що там 80% всіх сьогодні машинобудівних там устаткувань, приладів, які необхідні для переходу російської економіки на військові рейки, вони отримують з Китаю. Тобто в Китаї треба віддати належне потужностям сьогодні китайської економіки. В них з одного боку зараз через режим санкцій американських обмежується їх експортний потенціал, і вони там віддають росіянам все, що потрібно для того, щоб російські підприємства нарощували свої виробництва. І ми ж чули ці досить загрозливі цифри про те, що вони зможуть запускати не так, як сьогодні, там 250-300, а вже до кінця року планують по тисячі БПЛА запускати на українській території. Тобто там потрібно якісне нове обладнання для того, щоб знешкодити ці БПЛА. А в той самий час українська влада обмежує потужності найвпливовішого українського волонтера, українського мецената Петра Порошенко, який надав вже допомоги, там, якщо я не помиляюсь, на 6 мільярдів гривень. А сьогодні його рахунки заарештовують, да, знову ж таки, під диктовку застреленого, як це відбувалося ще до недавна, що писав ці чернетки цих указів РНБО сам Андрій Портнов. Тобто, ну, Це взагалі не вкладається в нормальну людську логіку, коли людина, на яку накладені американські санкції, і він тут є головним діячем цієї машини суддівської і правоохоронної, яка діє всупереч інтересам нації. Тобто це Валера Прозапас написав, що як можна одночасно аплодувати тому, що знешкодили такого найефективнішого, треба віддати належне, да, діяча російського впливу тут, як Андрій Портнов, і в той самий час аплодувати тому, що накладають за його ініціативою, накладають обмеження і тягають по судах по десяткам, ну там скільки там нарахували, більше 50 з цих 140 кримінальних справ, які порушені проти Петра Порошенка, майже 50 – це саме за ініціативою Портнова. Або разом з ним, ми ж пам'ятаємо, які його були партнери тут, або сенатор Деркач, плівки якого він розкручував разом з іншим агентом російського впливу, тим самим Дубінський, який зараз сидить за ґратами, або Шуфрич, який знову ж таки за ґратами сидить. Тобто настільки очевидні були, ну, <laughs> я ж не даремно <clears throat> називав його найінфернальнішим персонажем української політики, за що мене свого часу відсторонили від всіх телеканалів, до яких мав відношення пан Медведчук. Ну, його і Медведчука. Я сказав, що це найдемонічніші і найнебезпечніші два персонажі для майбутнього України, тому що вони свого часу зрозуміли, що навіщо там намагатися контролювати більшість в парламенті, якщо можна контролювати один ключовий суд, там Печерський, ну а якомога більше судів насправді, і не тільки міські, там Шевченківські чи Печерські, але також і адміністративні суди, і апеляційні суди, ну і таким чином практично паралізуючи нормальний демократичний розвиток цієї країни. Тобто суддівська ланка, замість того, щоб бути запобіжником свободи і демократії, вона перетворилася на інструмент свавілля. Тобто це настільки очевидні були ці згубні для українського майбутнього речі, і тому я так і активно виступав, і тому так Портнов такі прокльони мені слав там на своїх, ну, вірніше, в коментарях до моїх цих постів в соціальних мережах. Ну і потім, коли обіцяв нас всіх запроторити в ці фільтраційні табори, і нужно немедленно истребить порохоботов, як він писав. Але ж він писав це через кому, і порохоботів, активістів, патріотів, складав ці списки. Ну і той факт, що держава <laughs> єдиний випадок, коли всупереч укладеній угоді з Сполученими Штатами про синхронізацію санкцій, єдиний підсанкційний в американському уряді персонаж Портнов не був підсанкційним в Україні. Тобто він вільно подорожував, зустрічався тут <laughs> з очільниками держави. Ну, дехто стверджує, що навіть з самим Зеленським зустрічався, поки що там, ну, є начебто підтверджені відомості, що зустрічався з керівником ДБР. Ну, це, знову ж таки, такий ляпас українській правовій системі демократії, що той орган, який має бути абсолютно незаангажованим, чистим як скло, але <laughs> зустрічається його керівник з найодіознішим персонажем, найактивнішим агентом російського впливу. Ну і це якраз <clears throat> я приніс тобі в подарунок книжки з цього книжкового арсеналу.
Книжкового арсеналу.
Тут найкращі Пісні рок-н-ролу минулого століття в бездоганному перекладі українською мовою, тобто той варіант перекладу, який дозволяє виконувати ці пісні, тому що вони вкладаються не лише в риму, але й в ритм. Так от я <laughs> згадую за останні дні, навіть виклав себе в соціальних мережах один з улюблених моїх хітів Джонні Кеша, де така є фраза: "It takes all kinds of men to make this world going around, but it takes just one man to put you on the ground." Щоб цей світ навколо тебе продовжував існувати, потрібно багато різних людей, але іноді достатньо лише одного хлопа з пістолетом, щоб цей <laughs> світ для тебе закінчився. Ну, закінчився цей світ для такого російського агента, але ж, на жаль, багато хто з так званих, ну, позитивних блогерів взагалі про це мовчить, вже не кажучи про українську державу. Жоден з посадовців українських не прокоментував такий, ну, потужний меседж, да, який хтось надіслав українській правовій системі, що рано чи пізно треба відповідати перед тим судом, де вже не буде ніяких апеляцій. Тобто вже тут на цей вирок ніхто апеляції не подасть. Ну, і якраз от приніс тобі в подарунок ще книгу мого старшого товариша, наставника Юрія Миколайовича Щербака. От нещодавно він був в ефірі якраз прямого каналу. Я презентую сьогодні, крім цієї книги, гадаю, що авторами цих перекладів є мої добрі друзі, відомі українські медійники, перекладачі, журналісти, це Олег Пастухов та Андрій Курков. І ця книга «Рашизм» про чудовисько російського режиму, про Третю світову війну, яка розпочалася вже практично в Україні. Юрій Миколайович Щербак написав, ну, це скорочений варіант, є більш розлогий варіант теж на нашому стенді, про те, яка загроза для сучасного людства полягає в цьому путінському фашистському, рашистському режимі. Юрій Миколайович, якраз можна позаздрити, да, його працездатності, 90 років, але багато хто з людей двічі його молодший не може позаздрити його активності, працездатності. І ось ми презентували на минулому тижні цю книгу в Києві, в інституті, в музеї української літератури, і зараз на мистецькому арсеналі. Сьогодні всіх запрошую. От я якраз <laughs> бачу, що мені телефонує якраз наш автор Олег Пастухов, який на 16:00 сьогодні проводить свою презентацію своєї книжки. Ну і вчора всіх вразив візит нашого найвеличнішого президента. Ви знаєте, бачили всі фотографії, де там нарахували там, дехто 9, 11. Я нарахував 15 охоронців, тому що там ще було три кола <laughs> всередині, а ще було зовнішнє коло, зовнішній периметр, де ще там було четверо охоронців. Тобто це ж треба було так нагрішити, як написав один з коментаторів, щоб так боятися за своє життя. У мене був такий <laughs> період, скільки вже 27 років тому, коли в мене було два охоронця. Да? <laughs> Я зненавидів взагалі це становище, коли ти залежний від людей, які постійно мають тебе супроводжувати скрізь. Да, і Тому свого часу, да, позбавився всіх цих великих там посад і активів, почав абсолютно інший там напрямок своєї діяльності, зокрема там і такий, умовно кажучи, творчий, да, почав виготовляти телевізійні, радіопроекти, інтернет-проекти. Тоді якраз в пику Медведчуку розпочали проект «Веселі яйця». Коли я прочитав його такий зухвалий його інтерв'ю в тодішньому журналі, да, «Кореспондент», де він написав, що ніколи Ющенко не буде президентом. Тобто <laughs> розписується за 40-мільйонну націю, і тоді якраз статистика була, яка мене вразила, що 60% українців були готові проголосувати в 2004 році за Ющенка, але вірили в його перемогу лише 15. Тобто це такий ну, діагноз суспільству, да, що воно розписується в власній такій безпорадності. І тоді якраз і розпочали цей проект «Веселі яйця», операція «Професор». І я нагадую, що оцінили тоді російські політтехнологи, зокрема Глеб Павловський, роль нашого сатиричного проекту, назвав мене тоді блокбастер-фюрером помаранчевої революції. І тоді поставив питання риторичне в інтерв'ю тоді московській газеті, в цей московський комсомолець, мені здається, каже, а чому Росія нічого не робить для захисту свого інтересу, своїх інтересів саме в такому сатиричному плані, да, в цій царині? І тоді, як згадувала навіть Оксана Марченко, запросив Медведчук до своєї, на свою туди, свій маєток в Пущі Озерній братів Шефірів, да, і Зеленського, і вони розпочали тоді цей проект «Серпом по яйцях», да, який став підґрунтям потім для першого сезону 95-го кварталу, де вони висвітлювали, нагадаю, ці самі лозунги проросійського блоку «Тоді не так», про те, що три сорти українців, що Україна приречена на розпад, що немає <clears throat> найбільша загроза для України – це НАТО, що західні країни мріють тільки перетворити Україну в звалище для ядерних відходів, що на Майдані всі були за гроші. Ну і цей проект якраз і вийшов тоді на перший сезон напередодні тоді парламентських виборів. Ну і потім ми ж пам'ятаємо, що Зеленський підтримував всі молоді регіони і в 2004-му, да, і в 2010 році були на боці цього проросійського блоку. Ну аж бачиш, сьогодні він долею, <laughs> за волею долі став таким найпотужнішим українським патріотом. Хоча, знову ж таки, той факт, як він побоюється за своє життя, він <laughs> зайвий раз підкреслює, скільки ризиків, да, він приніс і для своєї власної долі, і для долі держави.